Мене звуть Мельников Сергій Едуардович, підрозділ Української добровольчої армії у складі двадцять восьмої бригади окремої імені Лицарів Зимового Походу. Я займаюся наведенням міномета, можу навести батарею, тобто, ну, сам мінометник, ну, взагалі я мінометник. Все, що з цим зв'язано, я знаю все, ну, мені це подобається, це моя професія, я від цього кайфую. Взагалі я закінчив художню школу, але довго не малював саме фарбами, а олійними почав малювати в сімнадцятому році. Будь-які. І натюрморти, і пейзажі, і портрети є, є натури. Все, що хочеться, часу не завжди вистачає, бо робота є робота. Я малював на позиціях. От саме ця робота була намальована на війні, насправді війні. Це ж. Вона намальована а, на позиції, коли ми працювали мінометом. Це от три кілометри від позиції ворога. Я брав з собою все це і їхав туди, і там в домі, в будівлі ми сиділи і малювали це. Ну, я малював, <laughs> ми малювали. Коли вже потепліло, навесні я виходив у літню кухню розбиту майже, і там сидів, майстерня в мене була, я там малював. Там зараз є час, малюю, там ввечері на мінометі працюємо. Якщо малюєш і зараз визивають, викликають на роботу, то бросаєш все, йдеш, стріляєш, а потім сідаєш і малюєш далі. Ну, якось так воно і було. Ну, я чесно скажу, я малюю, тому що мені це подобається.
Під час війни.
<laughs> Я від цього кайфую, від самого процесу. Оце?
Це що це за ящик?
Це з-під патронів. п'ятсот сорок п'ять. Да. Це найкраще, що можна було придумати. Є ще під вісімдесят три мін, але то вдома лежить, і то такий виїзний, щоб капітально сісти, там з палаткою, там розложитися. Це такий похідний. Ну от, перероблений трохи, перегородка добавлена і все. Да, цей ящик був, зараз скажу, де. Це Велика Новосілка, це Миколаїв, це Донбас, і тут тепер на півдні цей ящик. І завжди зі мною. Так. Обов'язково буде намальована робота для сокола і буде намальований сам, написаний сам сокіл. Це буде дуже велика робота, вона буде правильно оформлена. Це е, моя вдячність буде командиру та його сім'ї за те, що він зробив для нашого підрозділу.